Клеопатра не лише коханка Цезаря й Антонія. Вона виросла в родині, де брати і сестри одружувалися між собою, отруювали і страчували одне одного заради влади. Римська пропаганда зробила з неї східну відьму, яка нібито звабила й поневолила імперію. Але насправді це була блискуча правителька і стратег, що володіла 9 мовами, керувала арміями і флотом, тримала в руках економіку та грала у смертельно небезпечну політику. У цьому відео я поділюся своїм аналізом книги Стейсі Шифф «Клеопатра» і покажу, ким була ця цариця – жінка з плоті й крові, а не міф. Усі діти Птолемеїв виховувалися як потенційні царі. Їхня освіта була щоденною і безперервною: література, математика, астрономія, музика, риторика. Клеопатра зростала в культурі, де жінки мали більше прав, ніж у Греції чи Римі. Вони могли розлучатися, володіти майном, працювати суддями. Вона стала продуктом цієї традиції сильних жінок-лідерів. Вона читала вголос, вправлялась у промовах, володіла 9 мовами, навіть вивчила єгипетську, чого не робили інші Птолемеї. Її знання вражали, вона розуміла, що земля кругла, знала про припливи, число пі, екватор і навіть уявляла можливість досягти Індії морем з Іспанії. Люди античності вже тоді знали, що земля кругла. Тоді як у 21 столітті в TikTok знову популярні теорії про пласку землю. Її освіта зробила її рівною найосвіченішим політикам античності, включно із Цезарем. Але дитинство Клеопатри було дуже небезпечним. Династія Птолемеїв жила в атмосфері інтриг, отрут і братовбивств. Інцест був нормою, понад 15 шлюбів між родичами, зокрема між братами і сестрами. Навіть її батьки були братом і сестрою. Це створювало замкнуте родове коло, де всі були ворогами і союзниками водночас. Жорстокість було правилом. Птолемей VIII стратив власну дружину й матір. Розчленовані тіла виставили перед народом. Сестра Клеопатри Береніка IV узурпувала владу, але коли їхній батько повернувся з римською допомогою, він наказав стратити її. Клеопатра змалку бачила, коли трон коштує крові. Бути царем смертельно небезпечно. Цар Єгипту жив під загрозою щодня. Його могли скинути римляни, як дядька Клеопатри, царя Кіпру. Могли отруїти найближчі родичі. Міг повстати народ, якщо він розчарувався управлінням. Царська влада трималась на підкупах у Римі. Сам палац був розкішною в'язницею, золото і слонова кістка всередині, але ззовні облога, пожежі й підкопи до водопостачання. Приклад Береніки IV довів, навіть рідна донька може стати ворогом. Трон був не символом стабільності, а символом самотності й тривоги. Клеопатра не була лише прикрасою трону. Щодня вона контролювала облік врожаю, розподіл зерна, очолювала адміністрацію і фінанси, приймала чиновників, дипломатів, жерців, виконувала релігійні обов'язки як жриця Ізіди, керувала флотом і зовнішньою політикою, ухвалювала рішення, що мали силу закону. Її день починався з перегляду листів і звітів, продовжувався аудієнціями, нарадами, церемоніями І закінчилася письмовою роботою. Провела грошову реформу, девальвувала срібло і вперше ввела монети з чітким номіналом, що дало стабільний прибуток і дозволило сплатити борги Риму. Стабілізувала економіку, у скарбниці зберіглось до половини срібла країни, прибуток сягав 12-15 тисяч талантів, була ощадною і розважливою, навіть Риму відмовляла, якщо це шкодило Єгипту. Особисто керувала армією, дипломатією, сприяла мистецтвам і ремеслам. Її епоха стала часом розквіту алебастрової різьби, за традицією вона мусила правити з братом Птолемеєм XIII. Конфлікт переріс у війну. У цей момент з'явився Юлій Цезар. Клеопатра пробралась до нього в палац за легендою мішку з килимом, але якою була сама зустріч, невідомо. Але точно Клеопатра вразила римлянина інтелектом, мовами і політичним розумом. Їхній союз зробив її фактичною правителькою та прибрав її брата чоловіка. Народження сина від Цезаря, Цезаріона, стало найкращим стратегічним ходом. Він закріплював союз із Римом і легітимність її династії. Єгиптяни сприйняли це як божественний знак. Цезаріон народився під час розливу Нілу. Клеопатру ототожнювали з Ізідою, матір'ю божественного сина. Материнство було не приватним, а політичним актом, гарантією спадкоємності й обожнення. Цезар використав союз із нею як політичний капітал. Він влаштовував тріумфи, показуючи єгипетські трофеї, дари й багатства, встановив золоту статую Клеопатри в храмі Венери. Безпрецедентний жест, що прирівнював її до богині. Це шокувало Рим, але підкреслювало її статус. Він визнав Цезаріона своїм сином. Для Риму це був радикальний крок і доказ особливої ваги Клеопатри в його житті. Чому римляни ненавиділи Клеопатру? Вона була монархом у світі республіканських цінностей. Жінка-іноземка, яка керувала державою, викликала презирство в патріархальному Римі. Її вплив на Цезаря бачили як небезпечний. Ну, по типу, вона могла заразити його своїми царськими цими штучками. Її освіченість викликала заздрість навіть у Цицерона. Її театральність і пиха здавались надмірними і загрозливими. Клеопатра пробудила в Цезарі монарха, якого республіка не могла прийняти. Саме це зробило його вразливим. Цезаря заманили в сенат. Один зі змовників схопив його за тогу, і це стало сигналом. Його оточили і вдарили 23 рази. Замовники виправдовували себе тим, що він прагнув стати царем під впливом Клеопатри. Але його заповіт зруйнував ці звинувачення. Він не залишив нічого Клеопатрі, не визнав Цезаріона своїм спадкоємцем, натомість усиновив Гая Октавіана, передавши йому ім'я і спадщину, заповів по 75 драхм кожному громадянину Риму. Це довело, він залишався вірним Риму і його народу. Вбивство було не героїчним актом, а трагедією, що втягнула державу в нову громадянську війну.
Антоній скористався моментом. Його промова біля тіла Цезаря, показ закривавленої тоги довели натовп до гніву й хаосу. Народ не пробачив змовникам. Для Клеопатри це ж стало ударом. Союзник загинув, але вона зміцнила владу в Єгипті, усунувши свого брата Птолемея XIV. Марк Антоній – одна з найяскравіших і водночас суперечливих постатей Риму. Він мав безмежну енергію і харизму, був видатним кавалерійським офіцером. Умів підкорювати серця солдатів і захоплювати натовп. Його життя нагадувало ураган – бенкети, жінки, розкіш і пиятка. Він легко витрачав гроші, часто роздавав те, що навіть йому не належало. У політиці був непостійним і непередбачуваним, конфліктував із Цицероном, Октавіаном. Пристрасність і надмірність шкодили його авторитету. Його військова слава поєднувалася з репутацією гульвіси. Він був емоційним і театральним, реагував імпульсивно, любив гучні сцени, жести, драматизм. Антоній міг би стати зразковим державником, але його тягнуло не до дисципліни, а до розкошів і пристрастей. Після боїв при Філіппах, де загинули вбивці Цезаря, демократія в Римі фактично зникла. За гаслами свободи ховалась нескінченна боротьба амбіцій, що коштувала тисяч життів. З точки зору Клеопатри, монархія була практичнішою, легше знайти одного сильного правителя, ніж узгоджувати між десятками суперників. Римляни критикували її як східну царицю, але фактично вона була більш дисциплінованою і більш надійним васалом, ніж решта власних союзників. Антоній покликав Клеопатру, вимагаючи пояснень за її політичні вибори, але вона перетворила цю зустріч на легенду. Вона прибула не як підсудна, а як богиня. Її галера мала пурпурові вітрила, золоті прикраси, пахощі, музикантів і гребців у костюмах. Клеопатра лежала під балдахіном у вбранні Венери, оточена хлопчиками-амурами. Це був спектакль, що миттєво підкорив Антонія. Важливо пам'ятати, Рим завжди придирався до Єгипту. Те, що для єгиптян було сакральною традицією, розкішні обряди, культ богів, жіноча влада, у Римі трактувалося як розпуста, пиха і східне чаклунство. Але саме тут проявилася різниця культур. Олександрія була космополітичним і блискучим центром античного світу, справжнім технологічним, так би мовити, Парижем. Її маяк, бібліотека, інженерні споруди і наукові школи випереджували свій час. На цьому тлі Рим виглядав грубим і провінційним. Його архітектура та інженерія ще тільки ставали на ноги, тоді як Єгипет уже був на вершині розвитку. Вона говорила з ним на рівних, без раболіпства, але з дотепністю і гумором, який був йому близький. Уміла сміятися з себе і з нього, використовувала жарти, інтригу і навіть маленькі розіграші, щоб тримати його увагу. Її щедрість і розкішні бенкети затьмарювали навіть уяву самого Антонія. Вона щоразу піднімала планку так, що вчорашня розкішна вечеря сьогодні здавалася скромною. Вона подарувала йому відчуття гри, пристрасті та партнерства. Він бачив у ній не просто жінку, а союзницю, яка володіла і силою, і чарівністю.
Їхній зв'язок був не лише любовним, а й політичним. На прохання Клеопатри Антоній стратив її сестру Арсіною прямо на сходах храму Артеміди. Це був жест відданості й показової жорстокості. В Олександрії вони жили в світі розкоші, веселощів, створили лігу невиправлених життєлюбців, влаштовували нічні прогулянки в образах простолюдів, жартували з людьми, влаштовували вистави. Але з цими розвагами ховались реальні політичні рішення, які зміцнювали їхній союз проти Октавіана. Антоній одружився з Октавією, сестрою Октавіана, щоб скріпити політичний союз, примирити дві сторони. Вона була розумною, гідною жінкою і навіть виховувала дітей Антонія від попередніх шлюбів. Але Антоній, захоплений Клеопатрою, фактично покинув Октавію. Він залишив її в Римі, а сам вирушив до Єгипту. Для римлян це виглядало як публічна зневага до сестри Октавіана і стало ще одним аргументом у пропаганді проти нього. З Клеопатрою ж Антоній мав дітей – двійнят Олександра Геліоса та Клеопатру Селену, а згодом і Птолемея Філадельфа. Це перетворило їхній союз на династичний проєкт, що кидав виклик самому Риму. Клеопатра зачарувала Антонія не лише красою, а тим, що дала йому те, чого бракувало в Римі – світ гри, свободи, безмежної влади поруч із нею, а ще багато грошей. Вона зробила з нього союзника, коханця і полоненого одночасно, а його слабкості стали тим ґрунтом, на якому її сила розквітла. Суперництво між Октавіаном та Антонієм було не лише військовим, а й інформаційним. Кожна сторона намагалася принизити опонента в очах народу і сенату. Октавіан малював Антонія як зрадника, що став рабом східної цариці. Він поширював чутки, що Антоній віддав Клеопатрі римські провінції, поклонявся їй як богині і готується перенести столицю до Олександрії. Для римлян це було не кохання, а політичне рабство. У Римі взагалі вважалося принизливим так відкрито кохати жінку. Римський ідеал вимагав стриманості, чоловік міг мати зв'язки, коханок чи навіть кілька дружин за життя, але ніколи не показувати публічно, що він залежить від жінки. Пристрасть мала залишатися приватною, тим більше не впливати на політику. Антоній же порушив цей кодекс, він не лише демонстративно жив із Клеопатрою, а й дозволяв їй бути рівною в державних справах. Для римської уяви це виглядало не як союз, а як приниження. Ну, по типу підкаблучник. Антоній Клеопатра у відповідь принижувала Октавіана. Вони підкреслювали, що він лише жінка для Цезаря, нібито здобув прихильність і спадщину через особисту близькість, а не чесноти чи військові заслуги. Така образа в римському світі мала особливу силу, адже підривала його мужність і легітимність як спадкоємця. Вони натякали, що справжнім спадкоємцем має бути Цезаріон, син Цезаря, від законної цариці. Кожен бік використовував публічні виступи, листи й монети. Октавіан карбував монети зі своїм образом як захисника Риму, тоді як Антоній як верховного правителя Сходу. Особисті образи теж були частиною гри. Октавіан звинувачував Антонія у марнотратстві, пияцтві і зраді Риму, тоді як Антоній відповідав, що Октавіан слабкий, бездарний, тримається лише на чужому авторитеті.
У цій війні слово було не менш важливим, ніж меч, і зрештою саме пропаганда Октавіана перемогла. Він переконав римлян, що війна – це не громадянський конфлікт, а священна боротьба Риму проти відьми. Поразка Клеопатри була наслідком не одного моменту, а цілої низки стратегічних і політичних невдач. Морська битва при Акції, 31 рік до нашої ери, став вирішальним. Клеопатра першою вивела свої кораблі в напрямку Єгипту. Антоній, замість того, щоб утримувати позиції, кинув усе і поспішив за нею. Це виглядало як втеча і зламало бойовий дух його воїнів. Втрата союзників. Після поразки більшість царів і римських командирів відвернулися від Антонія. Октавіан пропонував амністію тим, хто здавався без бою, залишаючи Єгипет в ізоляції. Він подавав війну не як громадянську, а як визвольну війну Риму проти східної тиранії, такий собі хрестовий похід. Це позбавило Клеопатру шансів на дипломатичну підтримку. Коли становище стало безнадійним, Октавіан передав Клеопатрі через послів умову: якщо вона зрадить Антонія, збереже життя і частину влади. Але це була пастка. Або вона зраджує коханого, або виступає фатальною жінкою, що тягне його на дно. Вона не зрадила. Після смерті Антонія Октавіан обіцяв зберегти її життя, дати майбутнє дітям, але натякав, що Цезаріон має загинути, бо Рим не може мати двох цезарів. Клеопатра зрозуміла, він хоче лише провести її в тріумфі як полонену. Тому Клеопатра обрала смерть і цим уникла ролі трофею. Чому переміг Октавіан? Антоній, Клеопатра емоційні, театральні, схильні до розкошів і пристрастей. Октавіан холодний, дисциплінований, стійкий перед спокусами. Саме ця різниця вирішила все. Антоній кинув битву заради кохання, Клеопатра робила ставку на видовище, а Октавіан зберіг тверезість і порядок. Його самоконтроль, дисципліна дали йому перемогу і повагу. Клеопатра розуміла, Октавіан не пробачить її. Вона замкнулася у мавзолей з найбільшими скарбами Єгипту – золотом, перлами, царськими шатами, пахощами й мала намір підпалити їх, аби вони згоріли разом із нею. Це був би останній акт самоповаги, якщо гине вона, має загинути і символ царської величі. Але Октавіан виявився швидший і холодніший. Він узяв під контроль місто, заблокував мавзолей, послав переговорників, заборонив підпал. Для нього ці скарби були фундаментом майбутньої влади. Він хотів її живою, не мертвою, а як головний трофей для тріумфу в Римі. Попри нагляд, Клеопатра знайшла спосіб обіграти його. Версії різняться – отруйна мазь, голка чи укус змії, як пишуть в літературі, але вона обрала смерть. Спокійну, урочисту у царському вбранні з діадемою на голові, разом із вірними служницями. Вона не дозволила ворогові перетворити себе на видовищний трофей. Єгипет після її смерті. Єгипет став особистою власністю Октавіана, пізніше Августа.
Не звичайною провінцією, а імператорським доменом. Керували намісники-всадники, сенаторам навіть забороняли в'їзд без дозволу. Римляни забирали 2/3 врожаю та майна. Економіка країни була підпорядкована інтересам Риму. Золото, твори мистецтва, перли Клеопатри вивезли до Риму. Вони фінансували тріумфи і політику Августа. Народ, обкладений податками, знесилений, але без сили повстати. Єгипет перестав бути державою і став ресурсом імперії, перлиною Августа. Доля дітей Клеопатри. Цезаріон Птолемей після смерті Клеопатри став загрозою для Октавіана як спадкоємець Цезаря. За наказом його стратили у 17 років. Олександр Геліос і Клеопатра Селена, близнюки від Антонія. Їх вивели на тріумф Октавіана в Римі в кайданах, але залишили живими. Виховувала їх Октавія, сестра Октавіана. Геліос зник із джерел, ймовірно, помер юним. Селена вижила, вийшла заміж за царя Юбу II в Мавританії, залишила помітний слід в історії. Птолемей Філадельф, молодший син Антонія Клеопатри, також виховувався під опікою Октавії, але і зник із джерел у дитинстві чи юності. Поразка Клеопатри означала кінець незалежного Єгипту. Він став особистою власністю Октавіана, майбутнього Августа. Скарби Клеопатри вивезли до Риму, народ зубожів. Клеопатра ж обрала смерть, щоб залишитися символом, а не трофеєм. І хоча Октавіан переміг, у пам'яті людства Клеопатра залишилась не просто царицею, а жінкою, яка кидала виклик імперії, що здавалася непереможною.